Ну, а український борщ тепер люблять куштувати і в Америці, і в Німеччині, і в Африці знають, що таке. В італійців є піца, в американців є хот-доги. Ну, воно смачне? По-моєму, ні. Але українці мають борщ. Нам подобається в наших родинах. Школа номер 2, вітаємо! Так. Товариство з обмеженою відповідальністю, виробничо-комерційна фірма «Сінком Чернігів», яка сьогодні нас очолює іншу команду. Ось вони займаються саме цим казаном з борщем, теж 100 літрів борщу. Яке найкраще місто у світі? 3-4. Зварили 100 літрів борщу на дворі зимою. <laughs>
По-перше, я хочу привітати всіх присутніх з таким чудовим святом, з проводами зими. А також сьогодні я хочу сказати, що скоро прийде таке свято наступного тижня, тиждень сиропусний. Зараз м'ясопусний тиждень, тобто це остання неділя, останній день перед Великим постом, коли можна куштувати м'ясо. Тому саме сьогодні ми їмо ще не блини, а яку ж страву можна зараз куштувати, в якій буде м'ясо? Звичайно, це така українська знана страва, як борщ. І сьогодні останній день, коли перед Великим постом можна куштувати борщ із м'ясом. Я хочу що сказати, що обидва борщі були дуже смачні. Один борщ був, я так зрозуміла, класичний український, а другий борщ – це борщ чернігівський з цього казана. І один борщ був дуже смачний, і другий борщ дуже був смачний, що навіть журі не змогло дійти одного висновку. Два борщі нам всім сподобалося. Тоді я не буду затягувати час, а хочу, щоб усі присутні насолодилися обома борщами. Дякую і всім, і всіх, всіх, всіх ще раз зі святом.
Голова журі, так, приємно. Всіх вітаємо з Масляною. Хай вам легко, гарно живеться, щоб ви були веселі, здорові, щасливі і ситі.